Гроші даєш, а воно тобі, блядь.
Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина. От відгружаємо на Хмельниччину двісті сорок четверту Елючку. Такий тракторець поїде в Шепетівський район. Чому Хмельниччина вибирає Житомир? Тому що Житомир найкращий. Тракторець перевірений, рівна підлога. <clears throat> Регулюємо колеса, регулюються, бачите, зажими. <clears throat> Щоки усилені, не варений, суцільні щоки. Усилена навіска, віддільна ванна, два гідровиходи, блокировка диференціала, заднє світло, КМовський мотор К М триста вісімдесят п'ять, бокова куліса чотири плюс один, стояночний тормоз, два інша насоси, два інша насоси. От. Тракторці всі в гарному стані, тракторці перевірені, є доставка безкоштовна, гарантія. Ось наші орієнтири. Житомир, Міні-Агро Житомир, телефони, наша площадочка. От, тракторці складаються, підвозяться і реалізовуються. Вон, мають люди прийти за чотириста четвертим джі два. Сьогодні чи завтра зателефонували, вже тракторець під них готовий. Наші орієнтири незмінні. Район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, <coughs> Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Працюємо для вас і ради вас. Отакий тракторець поїде до своїх власників. Запрошуємо на наш майданчик, приїжджайте, телефонуйте, замовляйте, так як люди роблять, і зустрічайте техніку в себе вдома. <clears throat> Всім гарного дня, дякую.